Bonjour à tous, bienvenue à l'école prostofrance. Добрий день всім, вітаю у школі prostofrance. Вітаю вас на курсі практичної граматики рівня А один А два. Е, нагадую вам, що це в нас солідарне навчання. Запрошуйте, будь ласка, знайомих, щоб всі українці змогли говорити французькою мовою легко, вільно на рівні А два, навчилися безкоштовно і змогли собі знайти гарну роботу. Ми з вами проходимо практичну граматику для рівня А один, і для цього потрібно пройти рівень А нуль. У французькій мові є таке чудове слово, називається prérequis, тобто потрібні навички для того, щоб щось зробити. Щоб пройти до кінця практичну граматику рівня А один, вам потрібно пройти курс вимови і курс скорочитання або самотужки, або у школі prostofrance. Ви можете записатись на ці курси по посиланню, яке я залишу під цим відео. На рівні А один, А два ми з вами проходимо розмовну мову, практичну граматику і фонетику. Тобто для того, щоб на рівні А два володіти вільно французькою мовою, по-справжньому володіти, треба пройти курс розмовної мови, який викладається безкоштовно. На YouTube-каналі prostofrance ви бачите презентацію розмовної мови, тому записуйтесь, будь ласка, навчайтесь і розмовляйте вільно. І також ви можете записатись на курс фонетики на навчальній платформі школи. Починаємо п'ятнадцятий відеоурок. По підручнику це сьомий урок. У нас ще буде трохи нових слів. Нагадую, виписуйте їх на різні сторінки вашого зошиту. І у нас сьогодні нова граматика. По-перше, давайте вивчимо слово «діалог». Воно чоловічого роду. Un dialogue. Це для вашого словничка. Un dialogue.
Répétez après moi. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ta mère est là, Daniel. Твоя мама там, Даніель. Elle n'est pas là. Її там немає. Elle est chez ma sœur qui est malade. Вона у моєї сестри, яка хвора. Et qu'est-ce qu'elle a, ta sœur? Що з нею, з твоєю сестро- сестрою? Хочу звернути вашу увагу, хоча це проходиться на курсі вимова. Зверніть увагу, союз «і» вимовляється як «і», не «е», а «і». C'est une petite grippe. Це простуда. C'est une petite grippe. Легка простуда. У французькій мові слово petit використовується дуже часто, і воно має так, не тільки переклад як маленький, а ще й легкий або зменшувальний український суфікс, наприклад, ми підемо поїмо у ресторанчику. On va se faire un petit resto. Un petit resto. Ресторанчик. J'espère qu'elle sera vite rétablie. Сподіваюсь, що вона швидко одужає. J'espère qu'elle sera vite rétablie. Дивіться, у нас тут жіночий рід, «ьо» добавилось у чоловічому роді, тобто записуйте це собі в зошит прикметників. Rétabli, чоловічий рід. Далі звернемо увагу на використання цієї нової лексики. Une petite grippe, ви вже зрозуміли, що це таке. Espérer, дієслово першої групи, сподіватися. Que – це союз що. І я хочу на нього звернути вашу увагу, це дуже важливо. Ви вже ем, у минулих уроках бачили, що слово que використовується як питальне слово що. Que fais-tu? Що ти робиш? Було в нас це, ми це відпрацьовували. Ще це слово може використовуватись як сполучник, тобто не питальне слово, а всередині речення que.
І перекладається як що. Вам це дуже важливо і корисно, тому що в розмовній мові ви будете часто використовувати слова j'espère que, je pense que. J'espère que, je pense que. Я сподіваюся, що, я думаю, що, j'estime que, я вважаю, що. Так. І такий вираз elle sera vite rétablie. Вона скоро поправиться. Французький вираз, запишемо його в інфінітиві. Ви знаєте, що таке інфінітив? Être rétabli. Бути одужаним. В українській мові ми так не говоримо, а у французькій мові такий вираз. Жіночий рід буде з «о». І я одужала. Француз скаже, я є одужаний. Je suis rétabli. Зверніть увагу, що у, у, в українській мові ми говоримо я одужала, тобто минулий час, а француз скаже, я є зараз одужаним. Якщо ви тут поставите дієслово я одужала ем, в минулому часі, то це буде означати, що ви одужали колись давно, декілька місяців назад або минулого року. Синоніми. Faire ses études – робити свої вчення, або étudier – дієслово першої групи. Синоніми. У французькій мові дуже часто використовуються звороти з, з дієсловом faire – робити. Для нас, українців, це незвично, але ви з часом звикнете до французької мови. Faire ses études – робити свої навчання. І ставимо присвійний прикметник faire ses études. Il fait ses études à l'université. Він вчиться в університеті. Або можна сказати il étudie à l'université. Він навчається в університеті, вчиться навчатись. Ще дієслово étudier означає щось вчити. Ma sœur étudie la littérature ukrainienne. Моя сестра вивчає українську літературу. І зробимо таку фразу. Ви вивчаєте le français avec Ви вивчаєте французьку мову з prostofrance. Vous étudiez le français avec prostofrance. Граматика. La grammaire. Використання артикля після оборота «се». Зворот «се», він дуже важливий у французькій мові, він просто використовується кожен день десятки сотні разів, тому що в українській мові ми не говоримо «це є», ми просто називаємо предмети. Або ми говоримо «це» і все. А французи говорять «це є». Ми з вами його вже проходили, розбирали. Сьогодні у нас тема артиклю. І зверніть, будь ласка, увагу. Зазвичай ставиться неозначений артикль. Est-ce une chaise? Це стілець? C'est une chaise. Це стілець. Інверсію ми з вами теж розбирали. Нагадую, що це зміна місцями підмета. Ось це підмет, а оце присудок. Навіть не так зробимо. Зробимо, як у школі. Оце підмет, а присудок у нас підкреслюється завжди двома рисочками. І у відповіді все стає на свої місця. І стосовно читання читається est une chaise, c'est une chaise. Якщо ж іменник має якийсь додаток, що вказує на належність цього іменника до особи, то ми ставимо означений артикль C'est la chaise de Marie. І приналежність предмета комусь у французькій мові виражається прийменником de. В українській мові ми поставимо запитання чий. Чий. C'est la chaise de Marie. Ce n'est pas la chaise de Marie. І вам треба запам'ятати і навчитися говорити негативну форму цього вираза. Щось не є і далі. Ce n'est pas. Зверніть увагу, оце вимовляється не се, а с. Ce n'est pas. До речі, один момент стосовно вимови. Дієслово е, бути, коли після нього йде неозначений артикль, починає вимовлятися як ет. C'est une chaise.
Далі сьогодні вивчаємо другу особу першої, третьої групи. Сподіваюсь, ви замітили, що таке володіння граматикою. Ми не вчимо в цьому курсі, як буває, вчать дієслово і одразу його по всім особам. Це непоганий тренажер, так, треба так тренуватися, але після цього тренажеру дієслова ще не вбудовуються в мовлення, в говоріння. А ось якраз методика цього підручника, вона встраює дієслова в говоріння. Ми тренуємось змінювати особи, додавати іменники, будувати фрази. Дієслова першої групи у другій особі однини, тобто це tu, мають закінчення О С, яке не читається. Тобто зробимо ось так. Tu étudies. Ти вивчаєш. Дієслова третьої групи в особі tu мають закінчення S, яке теж не читається. Далі, значить, S не читається, і це буде звучати tu dis, tu mets, тобто точно так, як в особі je, je dis, je mets. Артикль. Після дієслова «бути» перед національностями або якщо ми говоримо про людей, які живуть в якомусь місті, артикль не ставиться, і до того ж і національності, і назва жителів пишуться з великої літери. L'ami de, l'ami de Daniel est ukrainienne. Claire est parisienne.
Сьогодні ми підробно, підробно ем, пройдемо тему запитань. Запитання, вони важливі для мовлення, тому що діалоги складаються завжди з запитань. Вас щось запитують або ви щось запитуєте. У французькій мові використовується інверсія. Inverser – це дієслово, яке означає щось поміняти, змінити місцями. Інверсія, в українській мові в нас цього немає, тому будьте уважні. Інверсія буває проста та е, складна. Що таке проста інверсія? В нас вона вже була. Це коли ми змінюємо місцями підмет і присудок. І вона робиться тільки коли підмет займенник. Lis-tu ce livre? Ти читаєш цю книгу. Est-elle ukrainienne? Чи вона українка? Тобто тут буде дві рисочки, тут одна рисочка. І тут буде дві рисочки. Якщо дієслово у третій особі однини, тобто це, це коли він, вона. Я знаю, що багатьом граматичні терміни важкуваті. Що таке третя особа однини? Це він і вона. Тобто в особі він, вона, якщо дієслово закінчується на «ю» або «а», і у нас тут є приклади, він іде, дієслово йти закінчується на «а», і дієслово говорити, взагалі вся перша група закінчується на «ю», то треба вставляти літеру «т». Вона ніякого значення, сенсу не має. Це для краси мовлення. У французькій мові є декілька правил, які можна пояснити тільки красою мовлення. Так у французькій мові склалося. Va-t-il à la gare? Чи він йде на вокзал? Parle-t-elle à sa mère? Чи вона говорить зі своєю матір'ю? Habite-t-il Paris? Чи він живе у Парижі? Це проста інверсія. Дуже просто поміняти місцями займенники дієслова. Ви звикнете. Складна інверсія, вона не дуже, її не важко робити, не лякайтесь. Вона для тих випадків, коли підмет – це іменник. Тобто ви пам'ятаєте, в простій інверсії підмет там займенник vas-tu, так, ідеш ти, або va-t-il, чи він іде. А у складній інверсії у нас підмет іменник.
І тоді що робиться? Іменник залишається стояти там, де він стоїть, а після дієслова повторюється займенник, рівний іменнику. Тобто, якщо Мішель – це він, якщо сестри – це вони, жіночий рід. Зрозуміли? Ще раз. Е, є дві інверсії – проста і складна. Складна не значить важка. Проста інверсія – це коли підмет займенник, тобто я, ти, він, вона, ми, вони, оці слова. А складна інверсія – це коли іменник, тобто це імена, сестри, брати, Мішель, Люсі, там коти, собаки, ем, хто там ще, les chats, les chiens, ем, все що завгодно, предмети якісь, всі-всі іменники. Так от, складна інверсія, іменник на своєму місці, а ми повторюємо займенники il, elle. І я вам хочу сказати такий момент, що займенники, які будуть повторюватися, це il, elle, il і elle. Тобто він, вона, вони, вони. Тому що у мові, коли є випадок, коли треба зробити складну інверсію, це ми говоримо про когось, кого називаємо по імені, або називаємо словом, як сестри, брати, родичі, все таке інше, якісь живі істоти, або це можуть бути навіть предмети. Якщо підмет – це дві особи чоловічого і жіночого роду, тобто різний рід, то ми ставимо займенник «il». Це ви знаєте, ми вже це проходили. Прочитаємо. Мішель travaille-t-il à la fabrique? Мішель працює на фабриці. Les sœurs habitent-elles Paris? Сестри живуть у Парижі. Pierre et Marie révisent-ils ces textes? П'єр і Марі повторюють ці тексти. Добре, на сьогодні у нас все. Ваше домашнє завдання – прослухати два-три рази цей урок, щоб добре запам'ятати граматику, а також працювати з аудіо цього підручника, слухати, слухати і слухати, закріплювати лексику. Ви навіть можете слухати попередні уроки, щоб у вас вся лексика добре вклалася в голові.
І якщо вам подобаються ці уроки, і вам би хотілося підтримати канал і мотивацію викладача, ви можете зробити донат на спеціальній платформі, яка називається Buy Me a Coffee, купи мені каву. Там можна робити донати, починаючи з одного євро. Дякую за вашу підтримку і за вашу щедрість.